Друзі, вітаю! Після вчорашньої несподіваної появи Путіна, який вирішив перервати своє мовчання, помолитися і з розкисшою фізіономією та опущеною головою відкинути трампівський ультиматум, сьогодні на Росії почали гучно верещати. Російські пропагандисти пишуть, що Трамп своїм ліндсі-гремством стає небезпечним для всього світу, що президент США хоче змінити розстановку сил біля берегів Росії, і почали писати, кричати про Орєшнік, який порівняли з тактичною ядерною зброєю. Що відбувається? А відбувається наступне. Сполучені Штати Америки демонструють силу. Є заява від президента США, який повідомив, що Сполучені Штати Америки повністю готові до можливої ядерної війни з РФ. Трамп заявив, що американські атомні підводні човни тепер ближче до Росії. Також, що важливо, це те, що є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що погроза Медведєва – це частина кампанії ядерного шантажу Кремля. І ми що бачимо? Ми зараз бачимо наступне, що президент США Трамп відкинув увесь цей шантаж і вперше за багато років Сполучені Штати Америки сказали прямо, що ми готові до будь-якого варіанту розвитку подій, і президент США дав команду, щоб два атомні човни, дві атомні субмарини наблизилися поближче до берегів Росії. І це, безумовно, є тиском на Путіна і Кремль. І, безумовно, цей тиск серйозний, Кремль вимушений якось реагувати. Але водночас потрібно зазначити, що така демонстрація сили Сполучених Штатів Америки, вона досить так нервово сприймається у світі і у самих США. Міжнародні ЗМІ пишуть, що ймовірність того, що Путін вдарить ядерною зброєю, більша, ніж здається, що це небезпечно, що Сполучені Штати Америки не повинні були так робити. Але як робити? Потрібно діяти, потрібно демонструвати силу, тому що в Кремлі втратили всі береги. І я вже вкотре наголошую, що усі погрози про ядерний апокаліпсис від Медведєва – це просто голоси з Кремля. Це не Медведєв щось там придумав, пише. Це цілеспрямована така кампанія. Лунають заяви з Москви, є заяви з Державної думи, що Російська Федерація відповість на погрози Трампа щодо розміщення ядерних човнів. Також лунають навіть такі заяви, що Росія може у відповідь розмістити Орєшнік на Кубі або в Венесуелі. Щодо такого повороту подій, навряд чи на це Москва піде, ще велике питання, чи на це погодиться Куба або Венесуела. Але якщо навіть таке станеться, то тоді можливі різні варіанти. Наприклад, США можуть розмістити в Україні ракети «Томагавк». Спостерігаємо за розвитком подій. А тим часом лунають заяви від посла США при НАТО, що Трамп може завершити здатність Росії фінансувати війну. Ну і навздогін заява від президента США. Путін хоче захопити всю Україну, але йому буде важко. Індія більше не буде купувати нафту в Росії. Трамп заявив: я так розумію, що Індія більше не буде купувати російську нафту. Це те, що я чув, але я не знаю, чи це правда чи ні. Але це гарний крок. Подивимося, що буде далі, сказав Трамп.
Отже, Трамп прямо не сказав, що Індія відмовилася, він натякнув на те, що він таке чув, і правда це чи ні, це гарний крок. Це, безумовно, є тиском на Індію, адже Індія не робила жодної офіційної заяви щодо того, що вона припинить закуповувати російську нафту. Російські пропагандисти пишуть, є такі у них інсайди від видання ТАСС, що індійські нафтопереробні заводи продовжать закупати нафту в Росії, закупляти. Те, що пишуть російські пропагандисти, вони, звісно, намагаються якось видати бажане за дійсне, бажане за правду. Дуже Москва не хоче, щоб Індія припинила купувати російську нафту. Я не хочу щось так заздалегідь чи наперед робити, якось якісь такі прогнози, але я скажу так, що є велика доля ймовірності, частка ймовірності, що Індія таки припинить закупівлю російської нафти. А Індія купує російської нафти, як виявилося, і про що пишуть міжнародні видання, американське видання Bloomberg агентство, видання Reuters, майже половину російської нафти. Цікаво, що сьогодні українські ЗМІ пишуть про помсту за обстріли і що Україна вперше за відносно довгий час відновила свої українські санкції і знову почала наносити удари по російських нафтопереробних заводах. Сьогодні ЗМІ пишуть, що Сили оборони України вразили два нафтопереробних заводи на Росії. Не лише два російських НПЗ й інші цілі, оборонні підприємства, також вразили і пусковий майданчик для запуску шахедів. Однак щодо саме нафтопереробних заводів, то на Росії сьогодні точно була движуха.
Смотри, сейчас бомбанет. Снял? Да. Офигеть!
І це при тому, що Україна відновила такі удари, зважаючи і на повідомлення в ЗМІ, що США тиснули на Україну, щоб Україна не била по російських об'єктах енергетики, це цілком можливо переломний момент. Але очікуємо новин і ті, які з'являться вже завтра вранці, післязавтра, як надалі буде діяти Україна. Чи буде Україна продовжувати бити по російських нафтопереробних заводах? А потрібно продовжувати бити, зважаючи на те, що влада РФ заборонила вивіз бензину, ембарго до 31 серпня. Є повідомлення в міжнародних ЗМІ, це ембарго було введене 30 липня, 2 дні тому. І зараз, як буде діяти Росія, коли наносяться удари по її НПЗ, спостерігаємо за розвитком подій. Важливо, що російські ЗМІ щодо ударів по російських НПЗ нічого майже не пишуть, немає цього в топових новинах, лише є повідомлення, що над регіонами РФ і акваторіями Азовського та Чорного морів збили 112 українських БПЛА. Є лише такі коротенькі замітки про те, що уламки впали на території одного промислового підприємства, іншого без якихось деталей. Нічого немає, щоб росіяни не нервувалися.
Щодо надзвичайних подій на РФ, сьогодні з'явилось повідомлення від міжнародних аналітиків-експертів, є повідомлення і в російських ЗМІ, що на газопроводі Середня Азія Центр на Російській Федерації сталися вибухи, і що цей газопровод вийшов з ладу. Цей газопровод досить такий великий, він пов'язує Росію з країнами Азії Центральної. І щодо цього очікуємо додаткових новин. Стосовно безпілотників хочу додати, адже сьогодні з'явилася така цікава новина. Є повідомлення від губернатора Брянської області, що при ударі безпілотників був пошкоджений міст. Що це за удари безпілотників, які змогли пошкодити міст? Є навіть в російських ЗМІ такий стоп-кадр з відео, де видно, що серйозний такий удар, чим він був нанесений, дуже схоже навіть на якусь, можливо, бомбу, але наші повітряні сили, у нас є спеціалізовані телеграм-канали, наприклад, «Соняшник», нічого не публікують, немає такого удару. І цілком можливо, що Україна дійсно нанесла удар безпілотниками, але питання якими? Можливо, безпілотниками-ракетами, нашими реактивними безпілотниками. Стосовно цього очікуємо додаткової інформації. Ще додам стосовно БПЛА, адже російські пропагандисти сьогодні публікують таку інформацію про нові українські безпілотники ударні, зокрема про безпілотник «Журавець». І щодо цього безпілотника, я хочу наголосити, що він схожий дещо на шахеди іранські, і вага бойової частини 40 кілограмів. Безумовно, чим більше безпілотників, тим краще, тим вищий рівень конкуренції між нашими українськими виробниками, а бойова частина 40 кілограмів – це такий непоганий аргумент. Стосовно новин з України. Сьогодні президент України Зеленський вніс до Верховної Ради України законопроєкт про ратифікацію історичної угоди з Британією. Російські пропагандисти на тлі такої новини пишуть, акцентують увагу на тому, що цей законопроєкт має на увазі розміщення британських військових баз на території України. Нервують російські пропагандисти, лунають заяви, такі крики, вереск від російських експертів, але нічого вони не можуть зробити. Ще одна новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення від президента України Зеленського, який заслухав доповіді директора НАБУ та очільника САП. Він подякував антикорупційним органам за роботу. Дуже важливо, коли президент України дякує за роботу нашим антикорупційним органам. Чому? Тому що є вже конкретна справа. ЗМІ повідомляють, що НАБУ та САП викрили масштабну корупцію при закупівлі дронів та засобів РЕБ. Зокрема, контракти укладалися за завідомо завищеними цінами. За завідомо завищеними цінами це з націнкою 30%, відкату 30%. Хто ж був у цій схемі?
До складу організованої групи входили народний депутат України 9-го скликання, колишній голова Луганської обласної військової адміністрації, а зараз голова однієї з районних військових адміністрацій, начальник міської військової адміністрації, керівник військової частини Національної гвардії, бенефіціар підприємства та директор компанії, постачальника безпілотних літальних апаратів. Тобто весь ланцюг викритий. Зважаючи на такі добрі новини, я насамперед хочу подякувати глядачам та підписникам цього каналу за лайки, за репости, за коментарі, за підтримку саме такої позиції, що наші антикорупційні органи повинні показувати результати. І всі ті українці, які мають вплив на аудиторію, які саме закликали до того, щоб були результати, до того, щоб уже припинилася ця бурхлива імітація боротьби з корупцією. І саме це почуло наше вище військово-політичне керівництво, це почуло і керівництво наших антикорупційних органів. І цього від України вимагають і західні партнери. І зараз ми бачимо, що процес, дай Боже, пішов, це лише почин, це лише початок. Очікуємо добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.